Дівчата, погодьтесь, іноді фотографуючись, маєш сотню кадрів, а в соцмережі викласти немає чого. Щасливі ті, кого камера любить, як не станеш, завжди влучний кадр. А як бути тим, для кого позувати, це справжня проблема. Заважають руки, не знаєш, як повернутись, і в результаті залишаєшся знов без нової фотки на аватарці. Сьогодні поговоримо з професіоналами про позинг для вдалої фотосесії. Марина – власниця модельної студії. Дівчата, що тренуються в школі моделей, точно знають, як поводитись в кадрі, щоб фотки виходили розкішні. А ми сьогодні сподіваємось, що Марина зможе навчити правильно позувати і кожну з нас.
Школа моделей – це такий старт для кожної дівчини вивчити себе, вивчити свою жіночність, опанувати свою впевненість. Тому дуже багато у нас цікавих занять. Загалом 19 дисциплін на хвилиночку в модельній школі. Ну, основними, звичайно, є дефіле, фотопозування, ну і там допоміжні вже дикція, самопрезентація, уроки візажу. Навчаємо ми тільки дівчат там з 6 до 18 років. Чому саме так? Тому що старші жінки, вони більш зайняті, в них немає вільного часу приділити собі там ті 2-3 години на тиждень. Тому, на жаль, я би хотіла, мені би було б дуже цікаво набрати дорослу групу.
Ну, так як ти в цій сфері, то ти точно знаєш, що є такий момент, тільки на тебе камеру наводять, тільки ти хотів наче сфоткатись, як камеру на тебе навели, то одразу не можеш вибрати цю позу, то руки не знаєш куди, то ноги як наче зайві. От як це побороти в собі?
Насамперед, я кажу це своїм моделям неодноразово, що практика, вона незмінна. Теорія є теорія, але якщо ти дуже рідко знаходишся на фотосесії, ти, можливо, там раз в 5 років вирішила зайти в кадр, то тут така задача з зірочкою, тому що це буде нелегко. Потрібно ці навички свої тренувати і якомога частіше ходити на фотосесії. Фотосесія – це взагалі такий новітній вид психологічної допомоги. І ти чим частіше робиш це для себе, виділяєш час, приділяєш собі увагу, тим краще ти себе почуваєш, незважаючи на всі життєві труднощі.
От як подолати от таку зніяковілість в кадрі?
Ну, практика ж не з'явиться без теорії. Треба взяти пару уроків або подивитись якісь поради, можливо, на YouTube. Є чіткі закони фотопозування, які, якщо ти їх порушуєш, то гарного кадру чекати тобі не слід.
Чи є якісь секрети, як точно вийдеш гарною?
Так, я розкрию декілька секретиків. По-перше, це дихання. Взагалі людина дихає носом, але на фотосесії треба змінити дихання на більш поверхове нижнє через рот. Чому так? Тому що коли ми дихаємо носом, наші носові всі органи, вони напрягаються і рухаються. Таким чином наш ніс виглядає трошки ширшим, ніж взагалі. Плюс, коли ти дуже хвилюєшся, в тебе замикається оця відділ нервової нижньої щелепи. Але коли ти дихаєш ротом, воно розслабляється, розслабляються губи, вони стають більш пухліші, розслабляється овал обличчя, що немаловажно для жінки. Гарний овал обличчя робить кадр неабияким одразу ж, це такий вау-ефект до після. Плюс, звичайно, це повинна бути довга, гарна шия, гарна осанка. Мало в кого таке є, але на фотосесії просто треба це згадати. Згадати, ага, вирівняю спину, розтягну свою шию гарно. Образ має подобатися. І, звичайно ж, розкутість. Перед фотосесією треба готуватися ще заздалегідь, ще за день. Треба виспатися, треба себе гарно фізично почувати. Можливо, не поснідати, щоб не було зайвих міліметрів у талії, але обов'язково з'їсти якийсь, дуже смачнючий десерт, щоб був настрій. Медитуйте на фотосесії, розслабляйтесь. Фотограф зловить кадр. Не обов'язково мати в арсеналі 200 поз і їх так приміняти один за одною. Треба просто себе гарно почувати, бути щасливою у цей момент. Щастя дуже гарно в кадрі, воно пасує будь-кому.
Чи є якісь секрети, як стати, щоб ноги здавались довшими, чи якісь там недоліки фігури приховати і при цьому виглядати, на фотки неперевершено?
Взагалі, професійна модель, вона Завжди намагається зайняти в кадрі якомога більше місця. Тобто пози повинні бути розтягнуті, можливо, підняти руки над головою, що ми дуже рідко робимо у житті, ми цим не користуємося. Але це додає зросту і додає фотографії своєї такої родзинки. Також, щоб було помітно гарно талію, треба лікті трошки відвести від вашого тіла, тобто зайняти більше простору собою, не замикатися, не ущільнятися, не закриватися в собі, а розправити крила і отримати оту насолоду, коли ти в центрі уваги. Я за те, щоб у кожної дівчини був такий собі пунктик, от мої там 10 найкращих поз. Наприклад, там ручку на пояс, або там руки коло обличчя, такі заготовочки.
Тобто це дома, треба вдома порепетирувати і привести до фотографа вже якийсь...
Звичайно, треба готуватися, треба в усьому образі перед дзеркалом стати, подивитись, які в твоєму образі є фішки. Якщо це плаття із якогось шифону, легкої тканини, ти можеш зробити динамічний кадр, можеш махнути, можеш крутнути, щоб полетіла сукня. Ти можеш роздивитися, де в тебе сильні сторони твої саме, з якої сторони ти більш вдало позуєш. Треба в дзеркалі подивитись, які пози ти будеш робити, зробити собі оці заготовочки, і тоді ти вже впевнена, ти вже більш розкута, тому що ти підготувалась, в тебе є свої секретики, про які ніхто не знає.
Всім вдалих кадрів і до зустрічі!